Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя. У нас сьогодні вівторок, обідня година, козочки відпочивають. І я зараз дожарюю свої пиріжечки. І вже нагріла молочко, буду йти годувати козенят і випущу їх також на двір. Нехай вони на сонечки побудуть. Молочко люблять пляшечки, да? Да? І ти сюди вже мені на руки, да? Оця дівчинка у нас, це Сара, це особлива. В неї 4 соска. Це так вийшло, що ми її оставили. А ну покажи свої соски. Де твої соски? Де? А ну показуйте. Показуйте, показуйте. А ну. Не знаю, видно чи ні. Ну там іде, вони такі маленькі. Маленькі такі. Їх 4. Ось. 4. Ось. Кажуть, що це неплохо. Буде молочна коза. Ну це можуть казати все, що хочеш. А як воно на ділі, то вже, звісно, по-другому. У нас були дві козочки, навіть три, в яких 4 соска. То тільки працювало два з них. А ті два висіли маленькі, так наче вони і не розвинулись. А от є у нас одна козочка, вон там стоїть. О, жасмінка, яку ми купили. Так як ми були неопитні, і ми не роздивилися, що вона з 4 сосками. Вона була така, ну, менша, ніж ця. Маленька вона, зовсім маленька була, коли ми купляли її. І вже десь через місяця три ми роздивилися, що в неї 4 соска. Ну, собі так не туди, нічого, думаємо, буде нормально, так само, як і в тих. Але коли вона вже вкотилася і ми її почали доїти, то ми наткнулись на проблему, бо всі 4 соска працювали і працюють. Якщо вийде її зловити, я вам покажу. Жасмінка, іди сюди. Ми її так добре кормили, вона у нас ручна. Хочу показати твої соски. А ну, видно чи ні?
Не вийшло відео зняти, як ми її доїмо. Тому вона прийшла вже мала пити її. То в неї виходить, що із усіх тече. І ось мале смокче, і верхні, і нижні. І вони так близько знаходяться одна біля одної, що доїти важко. Це щипком тільки доїти, а щипком незручно доїти. Я вже мовчу про доїльний апарат. Ну нічого, вже так і буде. Будемо трошки опитніші, та й будемо знати, що таких треба відбраковувати. Оце в нас буде дві такі. Я читала, що воно таке, чому так виходить. І багато інформації, що це такий ген. І недарма у цієї кози народилась козеня теж з чотирма сосками. Навіть якщо її покриє хороший породистий цап, все одно козенята будуть народжуватися з чотирма сосками. Це такий ген. Можливо, не в першому поколінні, можливо, в другому поколінні, але це буде. Тому, кого це не лякає, ті тримають. Нам, наприклад, так як їх у нас багато, і якщо ми плануємо на доїльний апарат переводити, то, звичайно, так не дуже підходить, незручно. Тому ми будемо старатися розводити тільки двохсоскових. Ці, звичайно, залишаться, будемо їх вручну доїти, але все-таки це вважається дефект. І ця коза вже втрачає свою цінність. Вона вже не коштує стільки, скільки б вона б коштувала насправді. Тому що це не проста коза, це коза з нубійська, суміш там іде десь 50 на 50, можливо, 70, десь так. Мали на неї великі плани, але що зробиш? Жалко, що з неї не можна буде розводити. Оце що. Ну нічого, так і буде. Дякую, друзі, за підтримку, за ваші коментарі. Будемо на зв'язку, буду ділитися з вами нашою інформацією новою. Звичайно, все не можу знати. Ви багато мені підказуєте, багато інформації знаходжу на просторах інтернету теж. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у слідуючому відео.